Доброго дня, шановні підписники, глядачі мого каналу. В першу чергу хотів би всіх привітати з наступаючим Новим роком. Нехай в новому году буде у вас все добре, здоров'я, терпіння. Працюємо і йдемо тільки вперед. Передодня Нового року. Всі повинні готуватися до Нового року, а ми працюємо. Якось зовсім немає новорічного настрою. Да й в свинарстві вихідних не буває. Хочемо ми цього чи ні, працювати треба кожного дня. Чим ми сьогодні займаємося, це проводимо дезінфекцію нашого дитячого боксу, готуємось до прийому поросяток. До опоросу залишилося 3 дні. Тобто потрібно все підготувати, все перевірити, щоб потім не було недорозумінь, коли з'являться на світ поросятка, а нічого не готово. Які медикаменти ми придбали для поросят, я розповідав в попередніх відео, не будемо на цьому зупинятися. Що вам по дезінфекції, що саме ми робимо? Ну, стіни білимо ізвістю, вапном. Можна гашене, можна не гашене. Ми використали не гашене. Зараз, мабуть, камера ще так не передає, воно ще мокреньке. Висохне, буде біле-білісіньке. Підлогу також сразу пройшлися ізвістю. Поверх протрусили кліносаном. Це сухий дезінфектор. Накидали сінця, так як зараз мені, мабуть, хтось напише, краще солому використовувати, те і все. Але так склалося, що в нас соломи немає, тобто використовуємо сіно. З соломою получився такий ексцес, тоді, коли її потрібно було тюкувати на полях. Пішли дощі, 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 і в нас на краю її ніхто не тюкував, і в продажу її не було. Тобто виходимо з положення як можемо. Як на мене, то краще сіно, чим зовсім нічого. Десь далеко їхати за соломою, шукати, де вона є. Ну, я думаю, воно того не варте.
Дитяча кімнатка готова. Залишилось підключити червону лампу для обігріву поросяток і дочекатись самих поросяток. Також зараз будемо вичищати, ще сьогодні не чистили в нашої мамаші готово, яка готується вже. Там животик опустила. Ось так. Невеличкий в неї животик. Як на вашу думку, скільки буде поросят? Вона й з первим опоросом ходила невеличка. Дуже довго сумнівалися ми, що вона взагалі супоросна. Ну, а привела вона нам була 11 поросяток. Можете ще дуже цікаво почитати, як ви готуєтесь до опоросу, чим обробляєте клітки, яким чином проводите дезінфекцію. Багато питань виникає в коментарях, та й тут, і мені якось писали, які розміри клітки. І деяких інших блогерів дивлюся, теж питають, які розміри клітки на відгодівлю, дитячі. Ну, у мене тут зроблено трішки неправильно. Не трішки, а зовсім неправильно. Ну, але працює, ніхто нічого вже переробляти не буде, так як даний свинарничок уже допрацьовує своє. Розміри в нього, чесно кажучи, не пам'ятаю. Приблизно десь метр 30 на метр 70, мабуть, навіть метр 90. Це занадто великий. Поросяткам достатньо малим одного квадратного метра, аби вони там могли заховатися та зігрітися під лампою. Що стосується клітки для свиноматки, ну, ця клітка у нас взагалі нестандартна, вона, як би бачите, буквою Г йде. 2,70 в неї, там метр 10, а тут метр 80 цей закапулочок. Зараз перейдемо в відгодівельничок і поговоримо про розміри клітки для відгодівлі. Які ж треба клітки? Тут таке скрупульозне питання дуже. Все залежить від підлоги, яка у вас в сараї.
Тому подобне. Ну, ось дивіться, наші пацики підростають потихеньку. І що я хочу сказати, ця клітка безпосередньо по розмірам, вона має 14 квадратних метрів. Тобто, якщо розраховувати згідно книжок, як пише, то 1 квадратний метр на одну голову вагою 100-120 кг. У мене 14 квадратних метрів, 14 голів. Тобто, згідно, як технологи говорять, то в мене тут є перегруз. Дві свинки потрібно отсюда відбирати. Ну, я думаю, подивимося на практиці, що воно покаже. В будь-якому случае, перших двох свинок доведеться прибирати в вазі 120. Це вже є більш-менш непогана вага для забою. Ну, як на мене, маловато. Саме краще це 150-160 кг. Якщо у вас підлога в сараї щілина, то там іде як на одну голову від годівлі 0,75 квадратних метра, це на одну голову вагою ті ж самі 100-120 кг. Ну, як я дивлюся, якби даже по других блогерах, у кого щелеві поли, то у всіх перегрузи і у всіх все нормально. Тому що, ну, а може, просто не говорять. Дещо не зовсім нормально. Хто його знає. Не хочу кривити душою, ні на кого наговарювати. Буду, наверное, говорити лише за те, що є у мене. Знову ж таки, ви коли рахуєте квадратні метри, ви ж теж враховуєте те, що як від общої площаді відмінусовуєте площадь, яку займає кормушка, будь вона бункерна або звичайне корито. Так що, ну, це мінус. Як в мене, наприклад, тут є ще отаке корице невеличке. Його зробили, так як я вже говорив, ну, повторюся, бо багато нових глядачів. Цей сарай взагалі-то планувався як на дві свиноматки. Тобто, із-за чого ж дві калітки.
Калітку не знімав, не залажував перестінком, так як, можливо, все-таки в майбутньому, коли збудується новий сарай, я вже показував, ми почали копати під фундамент. І будемо після Нового року, якщо погода дасть, продовжувати. І кориця це робилося як для свиноматки кормушка, вона так як знаходиться на нормовому харчуванню. Ну, висипав туди, вона поїла, да і все. На місці, де зараз це стоїть у нас бочка з водою, це повинен бути дитячий бокс. Ну, як я і говорив, тут метр 10 на метр. Грубо говоря, 1 квадратний метр, там чуть-чуть більше. Якщо кому прям так цікаво, можете взяти калькулятор і пересчитати. Один період у нас тут була свиноматка, коли там ЧП було. Ось там знаходиться, зараз пройду. Ось так робили ж віконечко, щоб поросята туди тікали під лампу. І так же само ж планувалося з цієї сторони віконечко і так же само дитячий бокс. Ну, хто знає, можливо, воно в майбутньому десь так і буде. А можливо, сюди буде як відйомник для поросят з однієї сторони. Ну, для поросят, яких забрали з-під свиноматок. І поки вони проходять оцю яму і перейдуть повністю на стан. Далі. А з цієї сторони, скоріш за все, що в майбутньому буде жити хряк. Саме тому і не знімаємо калітки. Перестінок со шлакоблока в будь-який час можна виставити, і знову з'явиться дві клітки. Але ви ж враховуйте те, що я говорю, те, що на одну голову візьмемо 1 квадратний метр. Як на мене, щоб держати свиней там 150-170 кг, ну, розраховуйте краще 1,2 квадратних метра для початку. А потім на наступні вже партії дивіться, можливо, можна збільшити або треба зменшити. Я спробував на 14 квадратів 14 голів. Ну і подивимося, що з цього вийде. В майбутньому обов'язково поділюся інформацією. Нормально, чи тіснувато, чи можна більше. Ну, більше навряд чи.
Будемо намагатися до первого забою максимально підтягнути. Що я ще хотів сказати? Ну, це ж не значить, що якщо у вас клітка 2 квадратних метра, там метр на 2, що ви туди можете всунути дві голови. Тобто, ну, якби дві голови — це взагалі не відгодівля. Як на мене, то відгодівля — це клітка, в якій хоча б знаходиться 10 голів. Це партія відгодівлі. А ото одна, дві, три свинки, ну це таке, більше мороки для себе. Ну, як вам краще, дивіться, може, у вас просто не дозволяє місце, якби, щоб зробити одну здорову клітку. Може, комусь буде корисна така інформація. Ще раз всіх з Новим роком. Все буде гаразд і у вас, і в нас. До побачення, до нових зустрічей.